Шість редфлегів рекрутерів. Я мав зняти це відео. Всі редфлеги взяті з особистого життя і досвіду. Я не шкодую за ці помилки, бо кожна помилка має робити нас кращими. Моя задача, щоб ви ці помилки не повторювали. І як казав улюблений персонаж з гри God of War, ніколи не вибачайся, ставай кращим. Перший red flag – це коли рекрутер не дає зворотній фідбек. Взагалі це найгірший ред флег, який може бути. В мене він дуже часто траплявся. Завжди давайте зворотній фідбек. Завжди, який би він не був. Тому що кандидат витратив на вас свій час, а ви, як тато, який тридцять п'ять років тому пішли за хлібом і не вернулися. Ніколи так не робіть. Другий ред флег – це говорити кандидату на співбесіді, що ми тут в компанії всі як одна сім'я. Вас звільнять, і через два дня сім'я забуде, як вас звали. Ну, це якщо ви не спалите офіс. Третій ред флег – це тиснути на кандидата і маніпулювати, щоб він прийняв рішення у вашу сторону. Це такий, знаєте, дуже дурацький ред флег, тому що ви не пропонуєте абсолютно нічого такого, що не мають інші компанії. Четвертий ред флег – це дзвонити без попередження і узгодження цього дзвінка. Ми живемо в дві тисячі двадцять п'ятому році, де є тисячу мільйонів месенджерів, у яких можна попередньо домовитись про дзвінок, а потім подзвонити. А не дзвонити і казати е, «не відриваю». П'ятий ред флег – це писати кандидатам в стилі контрол С, контрол В. Я дуже цього не люблю. Це показує, що це масова розсилка, і зазвичай деякі рекрутери навіть не міняють ім'я в цій розсилці. І мені раз були написали «Доброго дня, Світлано». Ну і шостий ред флег, по рейтингу найнижчий, але ніколи не обіцяйте кандидату то, чого не буде. Не обіцяйте йому золоті гори, бо через місяць, через два, через три він до вас підійде і запитає, де його Ламборджині. Такі от е, шість редфлегів рекрутерів. Е, підпишіться на мене, де б ви не дивились це відео, і будьте на мене е, підписані. Посилання на збір на тачки для Сил оборони в шапці профілю або в першому закріпленому коментарі під цим відео.